Включи.
Так, доброго дня. Перше, що нам потрібно обрати секретаря комісії, є пропозиція Віталія Степановича Микитюка. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Сьогодні на порядку денному у нас 6 питань. Прошу порядок денний. Всі ознайомилися. Прошу прийняти в цілому. Додаткових нікого ж питань немає. Немає.
А скільки у нас? Раз, два, три, чотири, шість.
6. 6.
Голосуємо. Приймаємо в цілому.
Голосуємо, да, за порядок денний в цілому. Є. Так, бюджет. Світлана Іванівна, у нас перше питання.
Та ми вже чули, що куди гроші, так.
Ми вже все чули, да, давайте.
Можеш повторити, бо Степанович ще не чув, так.
Можемо до Віталія Степановича не повторимо все. Ну, так коротко я скажу по кожному питанню десь.
Ми вже все почули.
Да, ми вже все почули, Світлана Іванівна відповідає.
А
Добрий день.
Шановні, ваше питання прийшло.
Так, доповідай скоренько. В двох словах я вже розказала, але
У нас одна єдина зміна. Міська рада просить зменшити об'єм видатків на програму внутрішньо переміщених. Кошти спрямовуються на програму підтримки військових частин. Це сума 35 тисяч в зв'язку із зверненням військової районної адміністрації щодо допомоги одній із частин.
є звернення до військової адміністрації. За однієї частини.
що саме?
35 тисяч.
Голосуємо.
Голосуємо по першому питанню. Зараз Віталій Степанович там розбереться, там трохи.
Зараз, секундочку, секундочку, тут так, тепер.
Да, тепер там трохи не весело.
Вони зараз всі так, не так.
То добре?
Зарядку не робили ще зранку, то вам
Да, то добре
Ну, зарядка.
провели.
побігати якраз.
Провели.
Віктор Йосипович казав,
Ну, я думаю, дуже корисно.
або тут, або тут.
Я прийшла в зал, там вже так добре, прохолодно.
Голосуйте.
За перше питання хто за?
За перше питання. Так, є.
Дякую.
Так, друге питання. Друге питання, те сама проблема, тільки просто вносяться зміни до програми, щоб можна було ці кошти проплатити.
Зміни до програми.
І придбати ту техніку, яка необхідна для певної військової частини.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Так. Помалює. Так, слідуюче питання – це автомобіль. Є звернення певної військової частини, навіть чеського міста Унічева, місто побратим. Нам передали автомобіль, він прийшов гуманітарну допомогу, ми його тут все документально оформили, все зробили, зараз передаємо його для певної військової частини, яка до нас звернулася ще в березні 24-го року. Тому прошу голосувати.
Голосуємо.
Так, є. Слідуюче питання в нас є про передачу конвертів Тамару. До нас звернулася теж відповідна одна з військових частин. Їм не потрібно передати марки і конверти, тому ми придбали і по програмі їм зараз передаємо. Ну, сказали не озвучувати, то я нічого не озвучую. Хто за дану пропозицію? Проект рішення про голосування.
Хай пишуть до наших хлопців далеко.
Хай пишуть, да, хай вже пишуть.
Та ні.
Так, ну це треба, щоб Омелянчук, я не знаю, де
Тут торгувальний Степанович таке конверта і 60 гривень, щоб
Я
ця,
відправити.
Так?
зрозумів.
60 гривень.
да, хай де Толік доповідає по цьому питанню, що там внутрішньо переміщено.
Я все одно вважаю, так можна передавати по всьому, що
Прошу.
нічого.
То давайте про деревину.
Давайте про деревину.
Передамо
Передають на водоканал деревину.
Шосте питання.
Це шосте питання. Шосте питання передає водоканал, зелене господарство, нарізало всяких там дерев, передають його на комунальне підприємство на Дубно-водоканал для
на дошку.
Що це?
Порізали на дошку.
порізати на якусь там деревину ділову чи яку.
А, понял, дякую.
Ідіть бігом на комісію вже.
Ділову деревину для порізки на якісь там дрова. Не знаю. Коротше, безкоштовна передача деревини. Ставлю на голосування. Голосуємо про передачу деревини. Є. Ну і це, да, це Толік хай розкаже, бо я не знаю цього питання.
Зараз іде доповідач.
Анатолій Володимирович, поясніть, бо я всім сказала, це не знаю, коли там немає.
Внесення змін в програму.
Ага.
Внесення змін до програми.
По програмі внутрішньо переміщення.
Да, відбулося коригування робочого проекту складу внутрішньоекономічних осіб. Знаєте, що попередній підрядник відмовився від контракту. Зареєстрували розірвання, запропонували другому підряднику, який, ну, слідуючий йшов по Виграшеву. То коригування відбувалося до тієї суми, ну, бо експертиза була пройдена ще в тому році під той контракт, що попередники були, то проводилось відповідно до цін ринкових, чи експертиза, ну все. То зміни стосуються в цій частині. Загальна вартість 281 мільйон 540 тисяч.
А яка зміна на яку точно суму?
4,6.
Коригування.
Коригування з 3,8 на 4,6. Ні, там 2 мільйони за наші гроші на благоустрій.
Хто підрядник?
Слідуючий Волинський орбіта вільно.
Слідуючий хто?
Вони вже закінчили такий самий проект НЕФКО. То на день міста йому вже в Ковелі вони закінчили це будівництво, їм вже грамоту дали. <clears throat> Ну, ж, закінчили проект.
Тому що відказався штрафні санкції, якісь виставляємо, бо ми трохи втратили гроші, я так думаю.
Ми взагалі нічого не заплатили. Вони просили півмільйона на забор, такий там забор, що Ну, там все прописано, розумієте? Вони коли йшли, вони відповідно знали, що там стала ціна тверда прописана, а не вони думали, що якщо є бюджет 5,2 мільйони, що Євросоюз нам перекинув, то останнє коригування вони вже коли виходили, коли вже ми точно розривали з ним, 5,2 пропонували. Не не погодив цієї суми. То все ж це, то це все, кожна сума, кожна копійка погоджується, умови договору, все перекидаємо на СВЕКО, ГРД посереднику, потім НЕФКО вони вже спілкуються, і НЕФКО дає добро, то все чисто зміни внесення в програму по коригуванню коштів.
А гроші вносите не гроші, чи то наші гроші?
Це все гроші не.
Да.
Я поняв, що це наші йшли, зараз йде ж підготовчі роботи наші, так?
Я слышу.
А ні, то це ви вже тендери по там, де водопостачання, водовідведення, тепломережа, це вже тендери програвали, це наші кошти, так, це наші обов'язки.
Так, наші.
Тобто там вже тепломережа вже точно на виході вже акти дають, і водопостачання, водовідведення теж акти дають, там все.
А нащо нам тоді затверджувати ці от програми, якщо частину фінансування від них йде?
А програму, зміни в програмах.
Але програма ж наша.
Програма повинна бути, щоб наша була, то зміни в програму.
А воно ні, просто всі гроші йдуть сюди, а далі вони йдуть як по програмі.
Да, вони на рахунку міської ради.
І ми по-любому кожну зміну мусимо через цю програму пропускати.
А за якою адресою воно є?
Семидуб, січових стрільців.
Це де?
Це якщо їдемо на склоресурс, перед приїздом повертаємо направо,
Перед приїздом.
Ну, я пам'ятаю.
і там спочатку площадка під військових, а ряд гаражів, і далі 4 там земельних ділянки, то одна із них вже.
Від самої залізниці де виходить фактично.
Ну ні, ні.
Ну, чого не?
Трошки там.
Да, в сторону.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
За гаражами.
Всім дякую. Віталію Степановичу особливо.
А дрова?
Все, прийшли.
Де
Ми поки вас чекали, то дрова вже прийшли.
Віддали дрова. Дрова вже дрова.
Так,
Отдали дрова, кому треба було віддати. Ми комусь там отдали їх вже.
Виконали.
За.
Не мучила вас.
Що? Я швидко війшов в ситуацію.
Та ви я думаю, винного зразу треба знайти.
Да.
Я просто провів оперативне засідання перший місяць. Що ви забрали?